Минулої доби ворог продовжував з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілювати населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
У селі Кучерівка Куп'янського району внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено господарську будівлю та автомобіль. Внаслідок мінометного обстрілу села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено приватний житловий будинок та господарчі споруди. Через ворожий обстріл села Подоли Куп'янського району сталася лісова пожежа. Протягом доби постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять три оперативні виїзди.
Внаслідок ворожих обстрілів мирних населених пунктів сталася одна пожежа у Куп'янському районі. Поблизу села Подоли у сосновому лісі горіла хвойна підстилка на площі двох гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сорок сім одиниць вибухонебезпечних предметів. другого серпня о дев'ятій у полі біля селища Явірське Донецької громади Ізюмського району на вибухонебезпечному предметі підірвався трактор Т сто п'ятдесят на дистанційному керуванні. Подія трапилась під час проведення розмінування поля. Постраждалих немає. Остаточні обставини даної надзвичайної пригоди встановлюються.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.